Трамп не збирається зберігати обличчя Путіну. 47-й президент США ще не дзвонив російському диктатору, а вже пообіцяв заборонити до продажу все, що намагається збути Росія на світових ринках, якщо війна проти України продовжиться.
From now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America.
І, як пише газета Wall Street Journal, на закінчення агресії теперішній Білий дім встановив 100 днів. Про закінчення війни за 24 години вже не йдеться.
You've called for a ceasefire in Ukraine.
Ви закликали до припинення вогню в Україні.
If Vladimir Putin doesn't come to the table to negotiate with you, will you put additional sanctions on Russia?
Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів із вами, ви введете додаткові санкції проти Росії?
Sounds likely.
Звучить як ймовірний сценарій.
And do you think that the war should be
Російські пропагандистські роти на кілька діб води набрали, чекали реакції від хазяїна, який записав Трампу спеціальне привітання до інавгурації, а той у відповідь видав ультиматум про закінчення війни, який можна назвати «Путін вбиває Росію».
Putin shouldn't have done it. He shouldn't have done it. And it has to stop.
Путін не повинен був цього робити.
You know, they've lost about 850,000 Russian soldiers and 700,000 Ukrainian soldiers.
Він не повинен був цього робити. І це має припинитися. Ви знаєте, що вони втратили близько 850 тисяч російських солдатів і 700 тисяч українських солдатів.
Do what? If they don't settle this war soon, like almost immediately, I'm going to put massive tariffs on Russia and massive taxes and also big sanctions.
Якщо вони не врегулюють цю війну найближчим часом, майже негайно, я введу величезні мита на все, що виробляє Росія, і величезні податки, величезні санкції.
And I don't want to do that. You know, I love the Russian people. They're great people.
Ladies and gentlemen, the President-elect of the United States, the Honorable Donald John Trump.
У своїй власній соціальній мережі Трамп нагадав Путіну, хто тут перша скрипка. Написав, що не Америка Росії, а навпаки, Росія Америці допомагала виграти Другу світову, переплутавши кількість російських втрат. Сказавши про 60 мільйонів замість офіційних 20, серед яких були і українці. Під час інавгурації, головними експонатами якої стали капелюшок Меланії та Ілон Маск, росіяни думали, ніби їхні позиції на перемовинах по Україні сильні. Та не сталося, як гадалося. Наступного дня Трамп пішов у свій наступ і поки що не зупиняється.
And as soon as I leave, I'm going to the Oval Office and we'll be signing.
Американський президент збирається знизити ціну нафти на світових ринках.
And the next item, sir, is a letter that will be transmitted to the United Nations explaining that we are withdrawing from.
І тепер саме це, на його думку, зупинить війну росіян проти України.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
І я також збираюся попросити Саудівську Аравію і ОПЕК знизити вартість нафти.
You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Її потрібно знизити. Я, чесно кажучи, здивований, що вони не зробили цього до виборів.
That didn't show a lot of love by them not doing it.
Це не було проявом великої любові з їхнього боку.
I was a little surprised by that.
Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною негайно б закінчилася.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
To get back to this day.
Well, I saw what was happening. I mean, you look at people pouring into this country and you know, and they're being reported where you're seeing the major terrorists, you know, are now in our country, and they knew that this was happening, and they did nothing about it.
У розмові зі своїм улюбленим телеканалом Fox-news Трамп не схвалив і Зеленського, який відважився на війну, де противник перевищував його за силою і кількістю, замість того, аби підписати оборудку. На Всесвітньому економічному форумі в Давосі, виступаючи по відеозв'язку, Трамп сказав, що війну може закінчити лише Путін і на ньому вся відповідальність.
They had an open. What the world has witnessed in the past 72 hours is nothing less than a revolution of
Російський диктатор надсилає неофіційні сигнали, що готовий до миру, а сам продовжує бомбити мирні українські міста.
Комплексную ревизию нормативной базы, регламентирующей
Цього тижня особливо гаряче було на Київщині, у Миколаєві та Запоріжжі. Під час атаки на Запоріжжя 23 січня загинула одна людина, 50 постраждали, в тому числі й двомісячна дитина. У ніч на 24 січня на Київщині загинули троє людей в Глевасі та Броварах.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас.
Весь тиждень у Росії на замовлення Путіна, якому кортіло двіжухи, горять нафтопереробні заводи, військові об'єкти та теплоелектростанції. Сотні дронів атакували Рязань, Брянськ, Саратов та Енгельс. Агентство Reuters повідомляє, посилаючись на кілька своїх джерел у російській так званій еліті, у їхній економіці справи кепські. І це змусить росіян припинити війну в Україні. Але умови, що їх висуває Путін, серед яких є втрата територій, нейтральний статус та скорочення армії, для українців є неприйнятними.